Досить часто гравці заздалегідь визначають гру, яку будуть чекати, читаючи численні анонси на тематичних ресурсах, роблячи попередні замовлення і намагаючись потрапити в закриті бета-тестування. Але бувають і такі випадки, коли гра виходить непоміченою для широкої публіки, та при цьому їй вдається зачепити увагу гравця якимось прихованим шармом або таємницею. Цим чимось можуть бути вдалі скріншоти, атмосферний трейлер або інтригуючий арт. Прекрасним прикладом такого виявилася гра The Guest. The Guest – це перша гра від іспанської команди розробників Team Gotham. Гравцеві належить приміряти на себе особистість лікаря Євгенія Леонова, який прилітає в Бостон на запрошення для участі у семінарі. Прокинувшись в готельному номері, він виявляє, що у ньому немає вхідних дверей, а сам номер сповнений різних незвичайних пристосувань і загадкових механізмів. Гравцеві слід розгадати ряд складних головоломок в кращих традиціях серії The Room і знайти вихід з кімнати, як відбувається в більшості ескейп-квестів. Нас чекає звичне для жанру квест збиральництво всього, що погано лежить, в розрахунку застосувати знахідки для вирішення нових головоломок. Гравець може досліджувати численні закутки не найбільшого номеру, знаходити уривчасті відомості про головного героя, а також знайомитися з таємничими вирізками з газет, що розповідають про зникнення жінки, обставини якого вельми і вельми схожі з ситуацією, яка відбувається з Євгеном Леоновим. Головоломки у грі в основному досить складні. Є такі, які вимагають банальної уважності, деякі розраховані на логічне мислення та просторову уяву. Але є і ряд досить складних завдань, які важко вирішити навіть при наявності усіх підказок. І справа навіть не в тому, що вони дуже хитрі, швидше навпаки, не завжди зрозуміла логіка або підказки недостатньо інформативні. Раз чи два за гру, вирішивши чергову загадку за допомогою підбору чи банального везіння, гравець так і не може зрозуміти, як же повинна була вирішуватися ця головоломка за задумом розробників. Але таких моментів у The Guest небагато. В основному розробники з Team Gotham радують цікавими рішеннями, які хоч і не відкривають в жанрі нових дверей, але цілковито захоплюють гравця. Допомагає у цьому і досить приємна графіка та дизайн невеликої локації, в якій розгортаються усі події. Чималу роль в отриманні задоволення від The Guest робить інтрига, деталі якої залишаються в таємниці до самого кінця гри. Тут дійсно хочеться знайти всі заховані пасхалки, прочитати усі газетні вирізки і листи та дізнатися, що ж у підсумку діється навколо головного героя і чиїм він став бранцем у цьому готелі.
Але фінал не може похвалитися чимось абсолютно непередбачуваним. Він дійсно розставляє всі крапки над і, дає відповіді на всі питання і, що важливо, пояснює, чому в номері готелю присутні всі ці дивні головоломки, які не повинні були б тут перебувати. Ось тільки створена інтрига виявилася значно сильніше задуманого фіналу. Він не псує враження від гри, але виправдовує очікування далеко не на сто відсотків. До того ж, більшість елементів, які гравець старанно збирає весь ігровий час, мають чисто декоративну функцію і ніяк не впливають на рішення загадок. Тим не менше, The Guest виявився чудовим дебютом і цілком може порадувати гравця, фанатіючого від таких ігор, як The Room. Тут є і густа атмосфера, і цікавий геймплей, і складні головоломки, і непогана історія. Шанувальникам жанру безперечно варто звернути увагу.